Вітаю шанувальників тихого полювання. Ми сьогодні виїхали в ліс біля Грижинців. Хочемо позбирати опеньки. Зараз на Вінниччині просто бум. Всі збирають опеньки просто відрами, мішками. От, надіємося, ми зараз теж щось знайдемо. Вам покажемо. Залишайтесь з нами. Йдемо збирати опенечки. Пробуємо.
Тут, мабуть, вже ми й не встигли, я тобі скажу.
Ух ти. Так.
Такі лопухи здорові.
Сразу є. Ось і є опеньки.
Я хочу маленькі, маленькі, маленькі.
Вже такі величенькі. От. Дуже хочеться маненьких назбирати. <laughs> Ну, зараз спробуємо. Так що вон, дивись тебе під ногами. Ставиш кошик прямо на грибочки зараз.
Угу.
Ай. Ось є маленькі. Ну, середні.
Масюпуньки. Середні.
А, вже. Ага.
Так, а он далі в кущиках у нас там що?
Ось вони. Сліди. Сліди від опенячок.
А що ж?
Так. То що, лапушки, да? Так. Нарешті знайшов отакі. О, такі опенечки я люблю збирати. Оце кайфові. Ще не все. Тут в листочках ще сховалося два. Ух ти. Ага.
Акуратно. Тут вони так опішли.
Так, як це до тебе добратися?
Не знаю.
Є грибочки?
Та так, трошки є. От такі люблю, диви.
Ох. А ну-ну-ну.
М?
О, да, це самі класні. Опа.
Є такі прикольні, в них ножка прям така груба.
Ага, я тут тоже в ярочку знаходжу. От такі.
Ой, а це краса. Це краса.
Одні ножки валяються біля пеньків.
Аж жалко їх. Опа.
Що ти там вже знайшов?
Малесенькі. Малесенькі такі. Ще парочка. От вони. Оце опенечки. Супер. Як вам? Класні, правда? Так. Бачу ще одненько. Па. Так, да. Ох, дивіться, я пропустив. Пропустив. Даже вспів зламати. Ай-яй-яй. Ось. Це ще один. Іди сюди. Так. Так. Ах, і тільки гляньте на цих красавчиків малесеньких. От вони. Так. Вже спускаємося нижче. Спускаємося нижче. Та-дам! Ось вони. От. Мох і опеньки. Так. Берем. Сироїжечка.
А, гляньте. Де вони? Ось вони. <laughs> Такі опенечки. Опа. Це класні. Ах. Опа. Так. Покажу вам ще знахідку. Ще два. Ховаються в листочках. Угу. Ну, вже не гвоздики. Треба було раніше. Ось такі опеньки. Вже великі. Зараз тут ще. От. Ага. Це ось такі зарослі тут.
Вирубка. Дубові пеньочки. От. Ось так. І потрібно шукати. Да. Ну тут уже гарно пройшли. Грибників сьогодні дуже багато. Так. От вони. Такі вже великі. Ну, і такі брати вже не будемо. Так, наступний пеньочок. Оглядаємо. От. Є. Ох, який. Зараз там ще один був. О. Ось такі. Тут уже пройшли. Оптом забрали, одиночні лишили. Ось отаку, бачите? Даже лишають грибочки. Опенечки. О. От тут. Ще й недавно. Покажу вам, як в траві вони ховаються. Висока трава. І опа. Ну, це вже теж великі. Ось такі лопушки такі. І от сюди. От.
Он там дивись під деревом, який букетик. І отак вони йдуть стежечкою.
Ага, теж вже старенькі, да?
Старенькі, але я вибираю потрібний розмір.
А є з чого вибрати?
Угу. Ось такі моховички
Акуратненько, да. Вони свіжайші.
молоденькі.
Де дві? І ось стежечкою пішли.
Ага.
Клас, диви.
Моховички такі повиростали. Зараз глянемо ще. Все гарненький. Оп. О, оце зачетний. Такий у нас результат по опенькам. Ну, десь пів відерця. Вже стареньких багато, молоденьких дуже мало. Завершуємо тихе полювання.